Всім привіт! Гарного доброго вечора. Так, що ж у мене виплі... виплилось? Що в мене виплилось? Так, <clears throat> так, ну до кінця ще я цю композицію не доплела. Це ангелочок над ялиночкою. Ось його схема. Залишилось мені ось тут частинку доплести крила і німбо тут. Так, ну ось тут частиночку крила мені отут, так, і отут німб ще доплести. Ну і я хотіла стовпчиками без накида по всій композиції оплести всю отак навколо всієї композиції. Залишилося трішки. Гарненький такий виходить. Ну, він ще подвинеться, ще заблокується. Так, і хотіла вам ще показати ось так, що я ще продвинулася. Так, рядочок ще не доплела, кайми тут не малю, е, без, без е, схеми, так, тому що тут так, який рядочок виходить, так і творю. І тут, в принципі, в мене ананасик такий, якби, іде, так. Тільки, ну, трішки ананасик з стовпчиками з одним накидом. Так, виходить. Ну, ось, якщо так ближче, так. Ну, так, що виходить, те й творю. Так що, що виходить, так і творю. Так, і я ще хотіла вам показати. Зараз я це акуратненько так складу. Так. Це сюди подвину, так. Тепер отут я. Так, і хотіла вам ще показати. Так, а ще плела килимок. Так, ну ось дивіться, куди килимок. Килимок ось тут. Я так уже, бачите, ось цей край в мене збільшився, так? Ну і ось тут довжина. Так, і ось тут довжина. Так, в мене закінчилось уже цього, але буду далі нарізати. Так, це ось лицьова сторона. І ось зворотня сторона.
Так, чому я особливо не звер... <clears throat> не розказую, як я нарізаю ці смужечки, яка тут ширина, довжина? Тому що в інтернеті тут насправді дуже багато чого є вибрати. І я бачила майстрині, які я з двох ниточку роблю, якби з двох, з двох ось, бачите, дві, дві смужечки. Є майстрині, які роблять з одної смужечки, нарізають. Тобто та, кожний сам собі вже вибере, як собі. Я не кажу, що це ідеальний такий варіант, тому що можна вибрати набагато краще, легше. У мене просто так вийшло. Так, цей килимочок я плету технікою ес два ес. В інтернеті також дуже багато е, набрати техніка ес два ес, де майстрині розповідають, як плететься дуже легко. Е, також я не заостряю на цьому такому, таку увагу. І, в принципі, тут можна, кожна майстриня для себе може вибрати те, що вона захоче. Ось такий технікою ес два ес він виходить. Ось якщо ближче, дивіться, бачите, тут квадратики, як цікаво, так ідуть. Ну, а виплітається він ось отак, іде по діагоналі. Так, що ось так. Ось квадратик над квадратиком, квадратик над квадратиком. Так що тут кожний собі як захоче. Я ж кажу, і це не... Мені просто тоді так попалося, що я е, особливо не сильно я багато відео дивилась, а подивилась одну майстриню і все. А потім мені дуже багато чого зустрілося. Е, е, ну, але я вже просто використовую те, що в мене є нарізане, е, те, що в мене є нарізане. І такою, якби, ниточкою, я її називаю ниточкою, так, бо я роблю ж клубочок з двох смужечок, то я і плету доріжку. Тобто так в мене вже багато нарізаного є. Мені просто, ну, скріплювати їх одну до одної скріплювати. Якщо кому буде цікаво, ну, я кажу, є набагато простіші варіанти. Це не, це більш складніший такий варіант. Є набагато простіші, я дивилася, вони просто, просто одна, одна смужка, нарізають пакет одною смужкою, так по колу собі приєднують. Так що в інтернеті дуже багато цікавого. А ще я хочу спробувати, в мене вже є така задумка, ну я поки це подоплітаю, це просто в задумці. <clears throat> В задумці є зробити таку, також сумку зробити таку. Можливо, це буде клач.
Можливо, навіть більше. Ну, є таке, спробувати зробити, як це в Тіктокі одна жіночка сказала, що я вам казала, що вона казала, що тьотя плете. А, так що мені цікаво також стало спробувати. З пакетів я плела, підставочки плела, так що декор до кухні був. Ну, доріжку плету і ось килимочок. Ну, ще в мене також є по поводу таких килим, килимочків, доріжків, також є ще план, що сплести. Все, все ще є. Так, ну, поки, поки з цим справляюся, поки це доплітаю. Те просто так в, в планах, це просто в планах. Поки, поки над, працюю над цим, тому що завершити треба, і доріжку хочу ту завершити. Я вам щиро дякую, що ви є. Дякую, дякую, дякую. Бережіть себе, любіть себе. Причудового вам настрою. Причудового настрою. Причудового настрою. Любіть Бога. Ну і до завтра з вами. Люблю вас.